Итак, переговоры Москва-Вашингтон после долгого перерыва только что стартовали.
Лед тронулся. Знаете, здесь будет не лишним процитировать Ильфа и Петрова. Очень долго об этих переговорах договаривались.
Главной их задачей было только одно – ослабление России, нанесение стратегического поражения.
Сейчас хуторок напряжется, сейчас они додавят, будет потужный контрнаступ.
И те параметры урегулирования, которые мы обсуждаем сейчас, через некоторое время покажутся, покажутся украинским властям несбыточной мечтой.
Явное выражение, что кто-то запрещает вооруженным силам полноценно воевать.
Заранее знали, что это фейк, но все-таки на него пошли, чтобы своей итальянской аудитории, ну, хоть что-то дать такого, за что можно было зацепиться.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І поки хтось там в Ер-Ріяді, ми тут у Києві, звісно, продовжуємо тримати інформаційний супротив проти наших ворогів. Найголовніші події розгортають, як завжди, на фронті, а ми мусимо захищати нашого глядача від усіх проросійських і російських втих вкидів, дезінформації, ну і, звісно, поширення наративів, які мають нас демотивувати. Тож не забувайте нас підтримувати своїм лайком, хай якомога більше людей до нас долучається. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про найголовніше – це донати. Це підтримка нашої армії. Бо допоки ми єдині, допоки ми сильні, нам неможливо нав'язати якийсь мир, який нам не сподобається. Ми підтримуємо збір для взводу аеророзвідки підрозділу «Дике поле» першої окремої штурмової бригади імені Героя України Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі». Збираємо двісті п'ятдесят тисяч на дрони, на комплектуючі, одним словом, на смерть ворога. Посилання на цей збір, як завжди, в описі до нашого ефіру. Дивіться, слухайте. Не забувайте нас підтримувати і обов'язково донатьте на Збройні Сили України. Звісно ж, найголовніша тема всіх пропагандистських ток-шоу – це те, що відбувається в Ер-Ріяді. Але допоки якихось подробиць, новин, вкидів, нюансів немає. А росіянам завжди потрібно сенсацію буквально висмоктувати із пальця і вже все продавати як тотальну і суцільну перемогу. Тож Попов – це той, що рахується чоловіком Скабєєвої в прямому включенні на шістдесят хвилин, явно переплутав репортаж про дипломатичні зустрічі і вирішив поділитися відгуком на букінгу. Замість аналізу переговорів у Ер-Ріяді він захоплено розповідає про сам готель, бо ну хто цю пропагандистську шваль кудись пустить. Описує інтер'єр, квіти та атмосферу. Звучить все так, ніби він просто комусь продає сам all-inclusive в цьому готелі. Скабєєва, звісно, чекала глибокої аналітики, розповіді про змову С Ш А та Росії, про те, що Україну зливають і здають.
Але цього не вийшло. Вона почула тільки про інтер'єр, який просто розкішний, а флористи справжні майстри. Тож я сподіваюся, що і кінець сьогоднішнього дня, ті результати і інформацію, яку отримують росіяни, вона буде такою самою розчаровуючою, як і оцей репортаж із готелю.
Переговоры Москва-Вашингтон после долгого перерыва только что стартовали. Первые кадры из дворца королевской семьи в Эр-Рияде на ваших экранах. Слева глава Госдепа Рубио, советник по нацбезопасности Уолтс и спецпосланник Трампа Уиткофф. Напротив, глава МИД России Лавров и помощник Путина по международным делам Ушаков. Москва надеется, что ее позиция по Украине, и не только по Украине, будет четко услышана. Об этом в интервью нашему Евгению Попову только что заявил еще один участник переговорного процесса, глава фонда прямых инвестиций Кирилл Дмитриев, который уже успел встретиться с некоторыми, как он выразился, высокопоставленными представителями Трампа. Прогресс, по словам Дмитриева, можно ожидать в ближайшие месяцы. Помощник Путина Ушаков назвал американских переговорщиков людьми серьезными, но ведь и мы тоже серьезные. Поэтому надеемся на успех. Ну, то есть начало переговоров по Украине без Украины происходит прямо сейчас. Киев официально за бортом, но повестка встречи гораздо, гораздо шире. Переносимся в эпицентр мировых новостей. На прямой связи Эр-Рияд и Евгений Попов. Женя, здравствуйте. Слушаем, что у вас происходит.
Здравствуйте, дорогие друзья, дамы и господа, товарищи, здравствуйте. Действительно, мы находимся в резиденции монаршей Албасатин, где прямо над нами и выше этажом проходят сейчас переговоры российско-американской сторон. Уже полтора часа за очень плотно закрытыми дверями разговаривают наши делегации, о чем пока мы можем только предполагать. Тем не менее, все-таки лед тронулся. Знаете, здесь будет не лишним процитировать Ильфа и Петрова. Очень долго об этих переговорах договаривались, очень многое менялось в течение последних суток. И вот здесь, в этих шикарных коридорах, пойдемте пройдемся даже немножко, резиденции Албасатин, встретились наша делегация, Лавров и делегация во главе с Марком Рубио. Здесь все перекрыто Королевской гвардией. Видите, вазы стоят по краям. Здесь обычно живут самые-самые именитые, самые-самые дорогие гости короля. И вот зал, где, собственно, начинается закрытая переговорная зона.
Знаєте, мені здається, що цей день може закінчитися тим, що без успіхів і без результатів, на які так сподівається російська сторона, ем, Попов буде включатися десь із туалету разом із Лавровим. Буде описувати, наскільки міцна і якого кольору його струя, поки той пісяє. Бо більше результатів не буде. А роздувати пафос, розповідати про інтер-, інтер'єри, антуражі – це єдине, що лишається Попову. Звісно, росіяни все це будуть продавати як величезну перемогу, бо навіть зустріч просто із американцями – це справді те, чого вони давним-давно хотіли. Але найголовніше – це, як то кажуть, результат на табло. Тож зарано падати ще до першого пострілу. Але найголовніше – це продовження роботи самої пропаганди, де треба зробити культ просто суцільного агресора із України. Направду, росіяни будуть сподіватися і всі сили, всі свої гармати заправляють для того, щоб сказати: ми, ми напали на Україну. Да бога з вами, ви що, ми миротворці. Це Україну роками накачували озброєнням. Це Україну робили русофобською державою. Анексія Криму, війна на Донбасі. Ви про що? Це що, привід нас не любити? Ми ж захищали російськомовних. Це все Європа, це все Україна, Росія. І тільки Росія жертва цієї ситуації. Ось головна ціль завдання всієї риторики, яка зараз буде нестися.
Главной их задачей было только одно – ослабление России, нанесение стратегического поражения, сделать все возможное, чтобы подготовить и натравить на Россию украинское нацистское государство. Давайте посмотрим. Февраль месяц, подписание соглашений, по которым Янукович должен был убрать преданные ему силы правопорядка с улиц Киева, а оппозиция должна была убрать свои вооруженные формирования. Под этой договоренностью подписываются три европейских министра иностранных дел: Франции, Германии, Польши. И моментально отзывают свои подписи, когда эти договоренности не проживают несколько часов. Как реагирует на это Европа? Никак. За это время, с момента подписания Минских соглашений до две тысячи двадцать второго года, кратно наращиваются вооруженные силы Украины, кратно наращивается помощь. В последние несколько месяцев до этапа подготовки к проведению карательной операции на Донбассе, которая, очевидно, должна была начаться после той артподготовки, которая начала звучать семнадцатого февраля, кратно наращивается, напомню, передается американцами в срочном порядке, тайно от России, бешеное количество вооружений. Так что Зеленский лжет, когда говорит, что этого не было. Франция, Англия, как потом подтверждают, Германия передают разнообразное вооружение. Германия на том этапе меньше непосредственно военизированного, больше двойного назначения.
Ну, ви ж пам'ятаєте оці бойові каски, якими ми буквально розбивали російські колони. Знаєте, чого я сміюсь зі слів Соловйова? Бо він і я, і ви всі знаєте, що це неправда. Путін обрав для себе найідеальніший і найгірший для нас момент для того, щоб нанести свій удар і розпочати повномасштабне вторгнення. Він чудово знав, як закривалися в нас ракетні програми, як відбувалося внутрішнє роззброєння, як не було в нас такої армії, щоб готуватися до повномасштабного вторгнення. Я вже мовчу про саме озброєння. Військові розповідають, як в них вистачало останніх снарядів чи останніх пострілів буквально в перші тижні повномасштабного вторгнення. Тобто він обрав ідеальний момент, він робив ставку, йшов ва-банк і все одно програв. Але незважаючи на те, що він програв і нічого не виграв із того, що записувалося в цілі С В О, Путін великодушно все ж таки готовий на переговори із Зеленським. Так нам передає і переказує сам Пєсков. Але знову і знову каже про легітимність чи нелегітимність. Той, який жодного разу не ходив на вибори. Той, який проводив вже безліч типу плебисцитів під час окупації наших територій. І зараз під час повномасштабного вторгнення, і раніше. Мовляв, ну що ж, юридична фіксація потрібна, хтось інший, хтось зручний. Росіяни так і не зрозуміли, що та трапляється, і в Україні бувають зрадники, але немає. Немає в світі жодного притомного, хто б підписав бодай якусь капітуляцію чи розвернув рух нашої країни в бік Росії, як це було раніше. Робіть ставку на когось, не робіть, ви все одно бажаного не отримаєте.
Путин сам неоднократно говорил, что не при, при необходимости он будет готов вести переговоры и с Зеленским. Вместе с тем, вместе с тем, юридическая фиксация, юридическая фиксация договоренностей э, подлежит серьезному обсуждению с учетом, э, с учетом э, реальности, реальности, говорящей о э, возможности оспаривать легитимность самого Зеленского. Вот. Тоже об этом неоднократно звучали заявления Путина. Что касается архитектуры безопасности в Европе, то, конечно, комплексное урегулирование, долгосрочное урегулирование, жизнеспособное э, урегулирование невозможно без комплексного рассмотрения вопросов безопасности на континенте.
До речі, і сам континент вже на це відповів. Звісно, європейцям дуже не подобається все, що відбувається і що з ними не рахується. Тож Буквально цими днями було вирішено надати Україні додатковий пакет підтримки. Європа не збирається здаватися. Ну і, до речі, воєнний злочинець Путін, який завжди маргінал, і лишається у меншості. Більше немає жодної країни в світі. Ані Китай, ані Сполучені Штати Америки, я вже мовчу навіть про Орбана з Фіцо, які б говорили про нелегітимність президента Зеленського. Та й Кіт Келлог, спецпосланник Трампа по російсько-українській війні, дав чітко зрозуміти. Це бздури, і ніхто це питання навіть не буде піднімати. Вибори важливі, але вибори після завершення війни. Ну і, друзі, з'явилися в мене на руках таємні деталі плану, які на перемовини, власне, повезли росіяни до Саудівської Аравії. Їх особисто злив постпред Росії при ООН Небензя. Одним словом, по пунктам. Європа має ввійти до складу Російської Федерації. Африканський континент стає однією із найбільших плантацій рабів, де панують росіяни. Арктику в подарунок в честь великої перемоги над НАТО Трамп має особисто подарувати Путіну. Ну і, звісно, Трамп повертає Аляску Росії. Російська мова стає офіційною тотально в усій Європі, а головна релігія світу – це православна. Тобто ГБшник патріарх Кирило стає і папою римським, і імамом, і навіть равіном головним. Все в одному флаконі. Ще росіяни планували просити Марс та Юпітер ввести в систему Росії та навіть перейменувати американську протоку на протоку славу Росії. Але американці чомусь послали росіян, навіть не дослухавши перший пункт, запропонувавши просто сісти на пляшку від води, яку щойно допив сам Марко Рубіо.
Надеяться, что десятая годовщина принятия резолюции двадцать два ноль два станет хорошим поводом для наших европейских коллег вернуться, наконец, к реальности и прекратить провоцировать Зеленского и его подельников на бессмысленное сопротивление. Сам он, стремясь любой ценой сохранить власть и собственную шкуру, готов на любые провокации, лишь бы продолжались военные действия и гибли его соотечественники. Об этом свидетельствуют такие новые недавние, недавние топорные провокации киевского режима, как удар Б П Л А по саркофагу Чернобыльской атомной электростанции и обстрел направлявшихся на ротацию на Запорожскую атомную электростанцию инспекторов МАГАТЭ. Если вы, наконец, не одернете своего ставленника в Киеве и не поставите его на место, ничем хорошим для Украины это не закончится. И те параметры урегулирования, которые мы обсуждаем сейчас, через некоторое время покажутся, покажутся украинским властям несбыточной мечтой. Такой же, как сегодня являются для киевского режима сорванные им сами, им самим минские договоренности.
Ну так, це ж ми внесли ел де ен ер в Конституцію Російської Федерації цими ручками. І таке, а, чорт, іспортили Мінські соглашення. І все ж таки головний висновок зі слів е, цього Небензі, цього клоуна, дуже простий. Ну який? Який же, сука, цей Зеленський? Він, бляха, три роки йому кажуть, здавайся, капітуляція, здавайся, а він бореться і бореться, бореться і бореться, і все ніяк не здається. Тож я, друзі, вас дуже і дуже прошу, запам'ятайте ось цей наш сьогоднішній випуск. Всі тези, заяви, пафос, ейфорію, панихиду по Україні, відспівування Європи, покупку парадного костюму та плани на літо вже, звісно, відпочивати в Європі, бо ніяких санкцій для росіян не буде. Бо так і має бути. Ми вже це бачили ще в лютому двадцять другого року, коли всі збирали валізки до Києва, коли вони вже готувалися тут до параду перемоги, а тепер і досі розгрібають своє лайно. Тож ось цей настрій, всі ці заяви нам тільки на руку, бо від того ми ще більше з вами буквально, не знаю, за дні, за тижні по результатам цих перемовин будемо сміятися. Ну і, звісно, ми чекаємо і подальших заяв від команди Дональда Трампа, ну і від самого президента США.
Гости. Но просто в исполнении заморской печати, которая еще в прошлый понедельник говорила диаметрально иное, которая еще в прошлый понедельник уверяла, что сейчас, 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 сейчас хуторок напряжется, сейчас они додавят, будет потужный контрнаступ. И потом опа, и стремительное переобувание в полете. Причем, если раньше эти удивительные люди всегда четко следовали в фарватере решений Политбюро Ц К, ну, то есть как, сначала во главе угла субординация. То есть выходил вашингтонский Альцгеймер, ну, если он не забывал это сделать, либо же выходила говорящая шимпанзе Карин Жан-Пьер, либо же выходили вот эти двое из ларца, одинаковые с лица, я имею в виду Салливан или Кирби. Иногда э, выплывал Дуримар э, Блинкен, а после этого дополняла все это пресловутая демократическая печать, делая это с удовольствием, от души и красиво. То теперь ситуация какая-то идиотская, потому что э, Трамп еще ничего не сказал. Ну, потому, вы понимаете, что если Трамп произнесет «Россия победила НАТО», тогда следующее предложение, а нахрен мы его финансируем?
Вы понимаете, вот э, в какие лоскуты э, разорвется, так сказать, вестибулярный аппарат э, коллективного Запада на этом? Но Трамп еще ничего не сказал. Нет, я, я не удивлюсь, если он это скажет.
Все в Росії вдається і скрізь на всіх фронтах перемоги. Дивовижно. Хоча і принцип їхньої перемовної позиції чи бази завжди такий. Проси максимум, прикидайся навіженим і навіть трошки придурком, може, щось тобі і дадуть. Тож, допоки Лавров знаходиться в Ер-Ріяді і намагається зобразити із себе великого дипломата та перемовника, Москва випускає на арену свою ляльку Балицького, в якого, звісно ж, із дупи стирчить рука Кремля. Балицький, який самостійно може взяти хіба що, ну що там, клізму. Але сьогодні він особисто тримає пропагандистський фронт і амбітно заявляє про потенційне взяття Одеси, Миколаєва та навіть Придністров'я. Фух, хоч цього разу вже йдеться не про нас. Мовляв, все їхнє, дайте тільки трошки часу і все вони візьмуть. Сподіваюся, що Лавров, який сьогодні сповна отримає золотий дощ від американців, невеличку баночку сечі все ж таки привезе в подарунок і Балицькому.
Заморозок, Минска два, Минска три, Минска четыре или Хасавюртовских соглашений, или все, что это, я против этого. Внутри себя. Русский мир, если только мы остановим войну, будет под большой угрозой. И Одесса, и Николаев, и тем более Приднестровье, и вообще сама по себе конструкция мира. Если мы сейчас это не закончим, значит, будут заканчивать наши дети.
Да, десь ми вже це чули, але здається, що коли поступить центральна команда із Кремля визнавати за перемогу те, що вони мають, навіть поразку, то і Балицький теж разом із усіма іншими швидесенько перевзується у повітрі. Ну а допоки на зміну нашому улюбленому хіту «Мы еще даже не начинали» прийшов, друзі, абсолютно новий шедевр. Хто забороняє Збройним силам Росії воювати наповну? Запитує один із пропагандистів. А й справді хто? Хто забороняє, наприклад, бити по нам, по всім українським регіонам три роки ракетами? Хто забороняє спалювати землі? Хто? Хто, я вас питаю, не дає закопувати в український чорнозем мільйон русських мальчиків? Конспірологи Зетвати нарешті знайшли причину трирічної ганьби. Виявляється, росіянам просто заборонили перемагати. Але це, це що ж виходить? Що десь у Кремлі засів злий ворог, який наказав армії не воювати по-справжньому? Інакше Україну вже б, звісно, давним-давно розгромили. Та хто ж? Я вас питаю, хто цей зрадник?
Явное выражение, что кто-то запрещает вооруженным силам полноценно воевать. И ощущение того, что вооруженным силам запрещено нормально воевать, я подчеркиваю, запрещено нормально воевать политиками, подчеркиваю еще раз, политики запретили вооруженным силам нормально воевать на протяжении всей специальной военной операции. Нам запрещают поражать наиболее важные ключевые цели, такие как срыв стратегического управления и военно-политического управления путем уничтожения Генштаба, офиса президента. Я не говорю, бог с ним, с этим Зеленским, пусть он бегает там, где хочет. Вот. Даже вот когда мы наносили удар по э, значит, э, центру ЦИПСО, помните? Это самое пример.
Мгм, да.
Мы предупредили за несколько дней, чтобы не разбежались. А ведь нам нужно было уничтожить их самих, ципсошников. Потому что уничтожение этого кадрового состава сорвало бы последующие информационные операции. Мы этого не были сделаны. В итоге специальная военная операция затянута. Вопрос, кто и почему запрещает российским вооруженным силам действовать эффективно?
Да, наступної серії буде питання, хм, а хто ж забороняє розвивати правильну економіку? Хм, а хто забороняє створювати новітні технології, новітні озброєння? Ну і далі за текстом. Тож, власне, а давайте спитаємо у самих військових російських злочинців, чим щось забороняють, як до них ставляться, які умови, і от це все. А то якось завжди в цих московських студіях якась геть інша реальність. Пам'ятаєте, я багато разів казала і наполягаю на тому, що більше за програш у війні Путіна лякає припинення самої війни. Саме тому цей процес перемовин, все, що ми сьогодні бачимо, побачимо потім згодом зустрічі під час Дональда Трампа. Це гра і це затягування часу, війна буде ще тривати і тривати. Бо якщо вона зупиниться, тоді всі накопичені проблеми, а з ними і всі СВОшники, повернуться додому. І от тоді Росія і справді вибухне. Вибухне кровавою революцією. На прикладі одного невдахи вже можна прослідкувати настрої російських ветеранів. СВОшник із Дагестану потрапив до місцевої лікарні і зіткнувся, ви не повірите, з хабарями, зневагою та повним розвалом системи. І тепер обурюється. Тепер цей чорт каже, а що таке, що происходит? Може, не сьогодні-завтра він навіть задасться питанням, а за що ж ми воювали? За це? За Путіна, за хабарі? За те, щоб отак об нього витирали ноги, поки в нього ніг немає. Ну, а від себе я, як і завжди, можу додати тільки одне. Жріть, тварі, ви це все заслужили.
Вот, вот за что мы воюем. Вот. Вот как сидят главврачи Кизилюртовского района. Сидит рядом с ним прокурор. Издеваются. Лично я им говорю, написанный невропатологом лекарства. Сидит, издевается, прокурор пугает этим. Сам берет у инвалидов. Я могу доказать, что он берет у инвалидов, у детей, больных детей. Вот я ему хочу этот протез подарить, чтобы он продал и купил себе что-нибудь. Без этого он не хочет. Вот я ему даю этот протез. Вы сделаете что-нибудь. Сейчас все ребята приедут. Это так не будет. Как этого прокурора? Я, говорит, замначальник прокурора. Он пугать начинает здесь. Это что такое? Не первый день. Пятый раз Кизилюртовскую сюда больницу прохожу. Вот такой концерт он мне делает.
Та не треба дарувати цьому прокуророві цей процес, протез. Віддай його на фронт. Ми ж бачили купу відосиків, де костилями, тобто милицями, збивають українські дрони. Може, комусь знадобиться і теж спробувати, бо реби не працюють, захист не дуже. Але ви заспокойтесь. Насправді, оця несправедливість, оці жахливі наслідки війни, вони ж торкнулися далеко не всіх в Росії. Кому війна, кому мать родна. Це було сказано ще додовго, задовго до нас. Є ті, хто живуть собі, припеваючи, як і раніше. Он Машка Захарова. Виявляється, не тільки любить ірландські віскі та французьке вино, а ще й ця миша полюбляє західне шмаття. І навіть, уявіть собі, в русофобських, натівських країнах досі шопиться. Тобто Захарова за російські гроші виходить, платить в країни НАТО, які підтримують Україну. Простіше кажучи, Захарова спонсорує Збройні Сили України. Оце так поворот. Захарова аж піниться від обурення після того, як італійська газета звинуватила її в закордонному шопінгу. Але ж Марійка не така. Вона Лавровим клянеться, що носить тільки вітчизняне, тобто Made in Russia. Ну і, звісно, ми ж бачимо лапті і косоворотку, все при Маші.
Сера была бы не той газетой, которую мы, к сожалению, читаем последние э, десятилетия, которая была полностью, увы, под гнетом вот этого самого либерального диктата, чтобы не пройтись. Она даже не на личности перешла, она фейки начала публиковать о том, что я якобы э, даже после попадания в списки санкционные куда-то езжу на какие-то шопинги, ну, наверное, просто э, либо меня с кем-то перепутали, хотя я уж не знаю, да, но, но мне кажется, просто заранее знали, что это фейк, но все-таки на него пошли, чтобы своей итальянской аудитории, ну, хоть что-то дать такого, за что можно было зацепиться.
Невозможно.
Ну, какие шопинги, какая заграница? Одеваю все наше, покупаю все наше. С две тысячи четырнадцатого года принципиально поддерживаю нашего отечественного производителя. И всегда, кстати говоря, об этом говорю.
Ой-ой-ой, виявляється, що Машеньці чогось стало неприємненько. Ну, по-перше, чути про себе, я не знаю, чи то правда, чи то фейк, але погодьтесь, це чудовий урок. А не треба розганяти, ну, наприклад, інформацію про те, як президент Зеленський купує автівку Гітлера. Бо рано чи пізно може прилетіти щось саме вам. На цьому, друзі, ми завершуємо, але перед цим, звісно, я вам нагадаю про наш збір для взводу аеророзвідки підрозділу «Дике поле» першої окремої штурмової бригади імені Героя України Да Вінчі Дмитра Коцюбайла. Шукайте посилання на цей збір в нас в описі і обов'язково донатьте. Донатьте, не ведіться на вкиди, на погані новини, на хороші новини. Все в світі зараз політична гра. Єдине, що важливо, це підтримка Збройних сил України. Давайте на цьому і сконцентруємося. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!